Вітаю на каналі Тренування для схуднення вдома. Мене звати Оля, і сьогодні ми з вами попрацюємо по системі табата. Табата – один з найбільш ефективних способів для швидкого схуднення, зменшення жирового прошарку та отримання підтягнутого тіла. Будемо працювати по схемі 30 секунд робота, 10 секунд відпочинок. Почнемо з невеликої розминки. Починаємо виконувати круги прямими руками вперед, а потім назад. Ця вправа допоможе розігріти плечі. Далі робимо захльост правою гомілкою і скрещуємо руки перед собою. Потім виконуємо лівою гомілкою і розводимо руки в сторони. Розминаються ноги, плечі та груди. Далі робимо присідання, опускаємось вниз до паралелі стегон з підлогою, руки опускаємо у простір між ногами. Встаємо і виносимо руки нагору. Ця вправа відмінно розігріває все тіло. Переходимо до основної частини. Ставимо стопи трохи ширше за плечі, руки зчіпляємо перед собою. Виконуємо присідання до паралелі стегон з підлогою, встаємо і робимо мах лівою ногою вище таза до торкання правої руки. Далі робимо ще одне присідання і робимо мах правою ногою. Для спрощення вправи робіть присідання та підйом зігнутої ноги замість маху. Таке поєднання рухів підвищує витрати калорій, підтягуються ноги, а сідниці піднімаються. Зараз у нас з вами 10 секунд відпочинок і ми опускаємось на килимок, готуємось до наступної вправи. Приймаємо положення лежачи на спині, піднімаємо голову від підлоги, руки витягуємо уздовж шиї. Ноги відриваємо від підлоги. Далі, напружуючи прес, направляємо один до одного стегна і корпус з руками, виконуючи скручування. Долонями торкаємось до стоп, виконуємо 3 пульсуючих рухи, намагаючись дотягнутись до стоп. Плечі лопатки тягніть нагору, а спину притискайте до підлоги. Потім м'яко повертаємось у вихідне положення. Йде зміцнення прямих м'язових волокон преса. Розвивається витривалість, сила, проступає рельєф із кубиками. Далі у нас з вами 10 секунд відпочинок і ми готуємось до наступної вправи маху ногою у бік та бічного випаду. Встаємо рівно, стопи розташовуємо одна до одної, руки кладемо на пояс, виконуємо правою ногою мах чітко у бік. Далі відразу робимо випад праворуч, корпус злегка нахилений, таз опускаємо до паралелі стегон з підлогою. Руки тягнуться до підлоги. Далі відштовхуємося п'ятою від підлоги і повертаємось у вихідне положення. Виконуємо 15 секунд правою ногою і змінюємо сторону. Йде робота сідничних м'язів та стимуляція припливу крові до зовнішньої сторони стегон вушкам. Посилюється жироспалювання у цій зоні. Зараз у нас з вами 10 секунд відпочинок і ми готуємось до наступної вправи в планку. Опускаємось на килимок, приймаємо положення планки на прямих руках, лікті та коліна не згинаємо, спина пряма. Правою долонею торкаємось лівого плеча, опускаємо і повторюємо правою рукою. Потім витягуємо праву руку вперед, ставимо назад і витягуємо ліву. Зберігайте положення корпусу стабільним, не розгойдуйтесь. Щоб полегшити виконання вправи, опустіться на коліна та виконуйте вправу.
Йде зміцнення черевної та спинної мускулатури, розвиток сили в стабілізаторах, прискорення жироспалювання, розвивається почуття балансу та координація. Зараз у нас з вами 10 секунд відпочинок, приймаємо позу дитини, розслабляємось і готуємось до найефективнішої вправи для схуднення в домашніх умовах. І так, встаємо у планку на прямих руках, стопи разом, стрибком помірної сили, розставляємо стопи ширше, повертаємо тим самим назад і, підстрибнувши, доводимо ноги до рук. Потім вистрибуємо вгору зірочкою, руки з'єднуємо над головою, стопи розставляємо у бік. Далі повертаємось у планку. Щоб спростити вправу, при переході до планки не стрибайте, а виконуйте звичайні кроки. Розганяється кров, прискорюється метаболізм, витрачається багато енергії. Після цієї вогняної вправи у нас 10 секунд відпочинок, і ми з вами опускаємось на килимок до наступної вправи. Приймаємо стандартне положення планки з опорою на лікті. У спині не згинайтесь, напружте кор. Піднімаємо таз догори, трохи просунувши ноги вперед. Вийде трикутник і прямий кут від стегон до тулуба. Колінки та хребет тримайте прямими, шию не задирайте. Повертаємось у планку на ліктях і повторюємо підйом сідниць. Йде статичне прокачування кора, зміцнення стабілізаторів. Розвивається витривалість мускулатури, а жировий прошарок унизу живота і спини і з боків зменшується. Зараз у нас з вами 10 секунд відпочинок. Приймаємо позу дитини, витягуємося руками вперед, а тазом назад. Ну що ж, перевели з вами дух і ми опускаємося вниз до наступної вправи. Лягаємо на живіт, стопи витягуємо, руки виводимо уперед. Робимо з вами човен, від підлоги одночасно піднімаємо ноги і верх тіла. Вийде прогин у попереку. Поки відриваємо плечі з грудьми, згинаємо руки в ліктях та відводимо назад за спину. Затримуємось на секунду та повертаємось у вихідне положення. Йде зміцнення м'язового корсету, активізація струму крові до м'язів, зменшення жирових запасів унизу спини та животі. У нас з вами залишається ще одне повторення і ми переходимо на відпочинок. І у нас з вами залишається остання вправа, і ми майже на фінішній прямій. І так, встаємо в положення планки з опорою на передпліччя, лікті чітко під плечима, кисті стиснуті у кулаки, спина пряма, а живіт підібраний. Для переходу в високу планку ставимо спочатку праву руку на підлогу, потім ліву. Піднімаємось, розгинаючи лікті до повного випрямлення. Корпус між планками не розгойдуйте на всі боки і тримайте фіксованими. Йде зміцнення спини та попереку м'язів живота. Для спрощення робіть вправу на колінах, так вам буде легше зберегти баланс в планці, знизиться навантаження на дельти. Усі молодці, після тренування зробимо невеличку розтяжку, щоб заспокоїти наш організм. Ставимо ноги на ширині плечей, а корпус тримаємо прямо. Піднімаємо гомілку до сідниці, обхоплюємо стопу рукою, притягуємо сильніше та затримаємось. Повторюємо для іншої ноги. Працює чотириглавий м'яз. Далі встаємо, закидуємо праву гомілку на стегно над коліном лівої ноги.
Трохи присідаємо, а тулуб нахиляється. Коліно верхньої ноги дивиться у бік. Потім повторюємо, змінивши сторону. Відчувається натяг у сідницях. Далі встаємо рівно, стопи ставимо на ширині плечей. Піднімаємо руку нагору, згинаємо долоню, кладемо між лопаток. Голову не нахиляємо. Змінюємо сторону, тягнуться руки та плечі. Дякую, що знайшли час для себе та потренувались разом зі мною. До зустрічі на нових тренуваннях. Па-па!